Сказали, що омега три е, не можна приймати, тому що її нема. Але є. Не в тому питання. Питання в тому, а чим ми можемо в нашій Україні доповнити непредельні жирні кислоти, якщо риби в нас як такої нема.
Олія, рослинна олія.
Олія у нас є.
Горіхи, рослинна олія.
І, і ще, як ви відноситесь до інтервального голодування, враховуєте те, що найбільше вагу ми тіряємо вночі?
Відповім, якщо дозволите, мовою своїх всіх пацієнтів. Це є дослідження, які доводять короткостроковий ефект, але все життя жити, ну, за цією схемою неможливо, тому що ти стаєш асоціальним, ну, або, скажімо так, ти можеш спілкуватися лише з, ну, таким відповідним а, якимось колом людей, які також підтримують твій спосіб життя. Ти не можеш йти на вечірки, мати друзів в той час, лише коли тобі це можливо, наприклад, прийняти їжу, да? А, або сидіти і нічого не їсти в компанії. Це неможливо довгостроково зробити. А все, що є несистематичним, є некорисним. Тому що організм це не, ну, скажімо, якщо це як корабль під час шторму, да, і його кидає із з боку в бік постійно, справа вліво, тобто то так, то так, то так, то так, то ви тримаєте свою симпатичну нервову систему постійно у стані готовності до стресу. І це призведе до інших захворювань, в першу чергу психологічних.
До розладу харчової поведінки.
Да, до розладів харчової поведінки.
Інтервального голодання це зовсім інше. Короткочасне голодування. Три години ми використовуємо ті калорії, які ми споживаємо. А вже інше, організм бере ті калорії, які в нас відложені.
Я, я розумію, про що ви говорите, є ж різні періоди, але це е, дуже е, е, складно застосовувати в соціальному, в, в, в житті.
Так.
Можна я відповім?
В залежності від періоду інтервального голодування.
Ремарочку.
Да.
Ремарочку, ви маєте на увазі вісім шістнадцять?
Я слово диета своими пациентами не употребляю.
Ну, немає їх, немає. Ми спосіб життя, так.
Потому что, в принципе, извините, на российскую перехожу, мы потому что э, диета – это, ну, насилие над организмом.
Да, будь ласка. Те, що, те, що закінчиться, звичайно.
Одно слово диета вызывает выброс кортизола. Поэтому я говорю, выбросьте всю мусорную еду, это раз. А во-вторых, диета должна быть индивидуальной, очень индивидуальной, потому что э, не должно быть ограничений, понимаете?
Звичайно. Звичайно, про те, що ми говоримо, так.
Даже то, что он любит, можно сделать так, чтобы он не заметил этого. То есть в небольших количествах оно должно быть. Например, любит мороженое, да, питайся все время правильно, и ты сможешь есть мороженое через какое-то время.
Понимаете?
Ну, як один спосіб, да.
Да, а еще если коморбидный пациент, э, представьте себе аденома наднирника и э, гипотиреоз.
Розуміємо вас.
Ні одна дієта до нього не підійде повністю. Правильно? Ви ж ендокринолог, так?
Так ми ж про індивідуальний підхід, звичайно, так.
Вот.
Да, ми з вами повністю згодні.
Тому е,
Так.
Згодні.
дієта це, е, я не відповіла на ваше питання, і дієта повинна бути індивідуальна.
Згодні.